Україна! Молодь! Революція! Україна! Молодь! Революція! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Степану Бандері тричі! Слава! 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 Роману Шухевичу тричі! Слава! Слава! Слава!
Тут господар України! Пам'ятай чужини! Тут господар України! Пам'ятай чужини! Тут господар України!
Пам'ятай чужини! Тут господар України!
Пам'ятай чужини!
Тут господар України! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
ОУН, УПА!
Державне визнання!
ОУН, УПА! Державне визнання! ОУН, УПА! Державне визнання! ОУН, УПА! Державне визнання! Україна! Молодь! Революція! Україна! Молодь!
Революція!
Україна!
Молодь! Революція!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україні!
Українську владу!
Україні!
Українську владу!
Одесі!
Українську владу!
Кому належить Україна? Українцям! Кому належить Одеса?
Нам!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава!
Пам'ятай про Крути! Пам'ятай про Крути!
Пам'ятай про Крути! Пам'ятай про Крути! Пам'ятай про Крути! Слава! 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 Героям слава!
Пам'ятай чужинець! Тут господар України! Пам'ятай чужинець! Пам'ятай чужинець!
Побратими, зараз ми знаходимося біля пам'ятної таблички Івана та Юрія Лип. Це українські громадські діячі, воїни. І Юрій Липа, також ідеолог українського націоналізму. Зараз, кого є квіти, прошу, будь ласка, покласти їх до цієї таблички. А потім ми прийдемо на площадку біля університету. Слава Україні! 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 В Одесі, ви знаєте, теж молодь веде боротьбу. І є студенти, які теж загинули за ідею. Це є Максим Чайка. Давайте згадаємо всіх молодих патріотів хвилиною мовчання.
Павло, якщо ти пам'ятаєш, десь років, може вже 10 назад, біля пам'ятника Шевченка теж виступали, але тільки не молодь, більше було сивочолих, говорили вірні слова, але я вийшов і сказав: хлопці і дівчата, не дивіться на нас. Ми маємо квартири, ми маємо пенсії, ми маємо вже дорослих дітей. У вас життя тільки починається, і ніхто вам його кращим не зробить, тільки ви самі. І от зараз, ну, прямо медом по серцю, молодь це зрозуміла, молодь без підказок ніяких там. От зараз ми йшли, казали, хто вас звідки привіз? Не звідки привіз, тут, в Одесі.
Зродилася молодь, взяла справу в свої руки, молодь веде цю колону, молодь організовує пам'ять героям Крут, яку намагались споплюжити і Табачник, нинішній міністр освіти, і вчорашні на круглому столі у Кисельова адепти російського або комуністичного поглядів. Пам'ять цю не споплюжити. І ті люди теж мали дві руки, дві ноги, голову, мали не блакитну, а червону кров, як і Максим Чайка, як і ми. Максим Чайка її пролив. Ця кров ще потребує звіту. Це наш український одеський рахунок і до влади, і до тих, хто не притягнув винних до відповідальності. Ми це пам'ятаємо. Я бажаю молоді. Пам'яті без пам'яті нема майбутнього. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава ОУН УПА!
Слава! Слава!
Слава нашим героям!
Слава! Слава! Слава!
Степан Бандера наш герой!
Степан Бандера наш герой!
Роман Шухевич наш герой!
Роман Шухевич наш герой!
Євген Коновалець наш герой!
Євген Коновалець наш герой!
Дякую. Мені буде спокійно, коли вже буду на милицях ходити, що у нас така достойна і краща за нас молода зміна.
Їх було 300, які добровольцями записалися, щоб піти на захист нещодавно, 22 січня 18 року, проголошеної Української Народної Республіки як суверенної, соборної, незалежної держави. Вони всю ніч 28, на 28, на 29 січня в мерзлому ґрунті при температурі мінус 15 рили окопи довбали. Вночі розвідка доповіла, що наступає військо, група Муравйова 6 тисяч штиків, 10 разів більше. Але вони не кинули, не розбіглися по селам навколишнім, а вирішили прийняти бій. Бій був страшний. На наших оборонців наступали балтійські матроси, гвардійці Москви, Петрограда, латиські стрільці, кримінальні елементи, яким дали зброю, сказали: йдіть на Україну, там добра пожива. Ними командував Муравйов. Виявляється, жандарський підполковник, який до цього 20 з лишнім років шукав, ловив, арештовував, допитував революціонерів. До речі, якого через рік же самі більшовики розстріляли за садизм і жорстокість.
Під зливом куль, під зливом снарядів наші оборонці 5 годин без перестанку відбивали лави матросів і гвардійців, червоногвардійців. Білий сніг ставав червоним від їхньої крові. Але вони не відступали. Перемогли, вороги їх було більше в 10 разів. На правому фланзі юнкерська сотня пішла в штикову, прорвалася, відступили. На лівому фланзі студентський курінь без набою вже пішли в першу і останню свою багнетну атаку. І майже всі загинули. Червона революційна армія Муравйова жодного не взяла в полон. Тут же добивали поранених, тут же рубали навпіл, заколювали штиками тих, хто піднімав руки, здавався. Ось що таке більшовицька навала. Хто такі більшовики-комуністи? 27 юних захисників ввечері потрапили в полон. Цілу ніч п'яна матросня над ними знущалася, а вранці вивели на поле і попросили свого командира Єгорова, який пізніше став маршалом совєтської армії, попросили його розстріляти побитих, понівечених. Гімназист 8 класу Григір Піпський став співати «Ще не вмерла України ні слава, ні воля», і всі підхопили. Всі трупи розстріляних, побитих, поколотих більшовики заборонили ховати. Отак під снігом вони і валялися, поки в березні 1918 року більшовицька навала не була очищена з нашої української землі. 20 імен всього знають науковці тих, хто загинули під станцією Крути. Це Божко Божинський, це Григір Піпський, це Тернавський, це син міністра УНР Шульгін. Небагато їх знаємо. Це були гімназисти 6, 7, 8 класу Кирило-Мефодіївської гімназії. Це були студенти університету Святого Володимира. Це були студенти Могилянської академії. Пам'ятаймо! Слава Україні!
І на завершення ще кілька слів голова Одеської просвіти Олександр Степанченко хоче звернутися.
Слава Україні! Шановні друзі, я хочу звернути увагу на це місце, де ми стоїмо. На цьому місці в свій час, в 18-му році, на цих місцях, взагалі в центрі Одеси велися жорстокі бої за Українську Народну Республіку. Тут вмирали і билися хлопці з Одеської Січі, одеські гайдамаки, які відстоювали нашу державу в той час. Саме в ці дні, в січневі 18-го року, був бій під Крутами. І саме в ці дні ми повинні згадати також людей, які билися в Одесі. Сотні людей, молодих хлопців, дівчата також брали участь в цій боротьбі.
Треба згадати, що одним з керівників Одеської Січі була людина, до меморіальної дошки якої ми покладали сьогодні квіти. Це Юрій Липа. Юрій Липа, 18-річний хлопець, організовував цю Одеську Січ. Юрій Липа вів бій цих молодих хлопців і разом з ними захищав Одесу від тих повсталих людей, які не розуміли, за що вони йдуть в бій. Одесити, молоді українці, тоді не змогли захистити свою державу. Але пам'ять про тих героїв повинна залишитися в наших серцях. Слава Україні!
Дякую, побратими. Якщо із вас ніхто не хоче більше зробити якихось, можливо, звернень, то я думаю, ми завершимо на сьогоднішню нашу акцію. Всім дуже дякую. І добре, що ми навчилися комунікації, швидко обмінюватись інформацією. Думаю, що всі наші подальші заходи будуть теж успішно проходити. Слава Україні!